Друзі, мене звільнили з Amazon. Багато хто з вас мене дізнався якраз з Amazon. Я вів TikTok про Amazon, про посилки, delivery. Я в Міннесоті працював сім місяців, відпрацював на Amazon. І мене звільнили десь неділі дві чи дві з половиною тому. Все хотів записати відос, але щось якась двіжуха постійна була, не було часу. Зараз якраз з донькою вийшов на прогулянку біля будинку. Думаю, зніму вам відео. Так от, звільнили мене з Amazon, з delivery. Зараз безробітний. Тому зараз починається у нас новий етап розвитку, да? Нові якісь будуть направлення, будемо чимось новим займатися. Якщо на Amazon вже не працюю. Дуже класна робота як для старта. Я вважаю, що взагалі топ номер один по старту. Тобто ти приїхав в Америку, в тебе погана англійська, Amazon закриє ці всі потреби. Amazon дасть тобі три, три двісті, три триста доларів там за шістнадцять робочих днів, і ти зможеш на ті гроші закрити собі якусь оренду, закрити якісь свої базові потреби. Тому я вважаю, ну, Amazon це ну реально крута штука. А далі ти маєш вже щось собі шукати, міркувати і так далі і тому подібне. Тому, якщо цікаво, чому саме мене звільнили з Amazon, напишіть отут пару якихось коментарів. Там, якщо набереться якась кількість, я розпишу наступне відео, чому мене звільнили саме з Amazon, щоб ви не потрапляли на той капкан, як я. Так що якось так, починаємо новий етап, полетіли далі. Міннесота, Міннеаполіс на базі.